Що вища вартість бензину та дизелю, то більше клієнтів на станціях з установки газобалонного обладнання. Майстри кажуть, від автовласників немає відбою. Вдень встановлюють по кілька комплектів. Усе розписано на кілька тижнів вперед.
Він має переваги, по-перше, перед бензином, немає, двигун працює чистіше, от, рівніше, ресурс двигуна збільшується. Ну, технічно пишуть в два-два з половиною рази, але будемо реалістами, головне, що воно не шкодить двигуну.
Натомість автомобілістам, що зважилися таки на переобладнання автомобіля, не варто розслаблятися. Позаяк доведеться значно частіше міняти повітряний фільтр. Крім того, газ сповільнює розгін машини, а максимальна швидкість може скоротитись в середньому на десять відсотків. Однак експерти відзначають, що тенденції на ринку можуть тішити тих, хто все ж зважився поставити газ.
Ціноутворення на бензин і на газ, вони не пов'язані між собою прямо. Там на ціну бензину впливають дещо інші чинники, ніж на ціну газу. І, наприклад, зараз, якщо говорити про ціну газу, ми бачимо, що вона навіть пішла трошки вниз, от, порівняно з початком місяця. І, можливо, навіть ця тенденція ще буде продовжуватися.
Однак, твердять експерти, якщо автомобіль в рік не виїжджає більше десяти тисяч кілометрів, газова установка – банальна трата грошей.